Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки і писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ і в польському магазинчику. Зараз покажу свої покупки. Ще на ринку. Забула сказати, що ще на ринку. Почну з ринку. Помідори купила. У нас вони по 70 гривень за кілограм. Я не знаю, може, на ринку можна було ще дешевше пошукати, але мені сподобались, як вони виглядають, то я купила. Один забрала вже, а було десь близько кілограми, там гривень на 70 так і було. Пучок укропчика за 10 гривень, трошечки прив'яв, бо у нас спекотно так доволі. Огірки у нас по 35 гривень, у мене це на 17 гривень, здається, було, там десь пів кілограми. І сливи по 40 гривень, там були по 80 і по 40. Я спитала, які смачніші, мені сказали, що оці по 40. За 40 гривень я пів кілограми взяла так трішки спробувати. Це на 20 гривень. Так, а тепер за АТБ покупочки. В АТБ купила шинку ось таку екстра. Не знаю, зараз так спекотно і нічого особливо не хочеться їсти. То будемо, мабуть, їсти салатик і зроблю бутерброди з цією шинкою, бо вже прям не знаю, що і придумати. Правда, апетит ніякий, коли така спека. Купила в АТБ ось таке молоко казкове. Це у нас молокія. Непогане молоко, мені просто потрібно було в такому тетрапаку, щоб не зіпсувалось, поки донесу з магазину додому. Ще на знижках були ось такі йогурти, чудо. Купила персик абрикос і один полуниця-суниця. Ось такий. Дві пляшки, вони такі величенькі. Тут скільки у нас грамів? 520 грамів в одній пляшці. І ціна доволі вигідна, бо без знижки він там 47, здається, коштує, а за знижкою 28. Ще ось таке морозиво, хрещатик пломбір, 4 штуки. Дуже подобається це морозиво. Пломбір хороший, такий прям вершковий. І у нього ДСТУ хороший. Це 47,33 он виходить. Це, я так розумію, з молока, не комбінована речовина. Так, і купила чай, це вже буду формувати посилочку для рідних, тому потихеньку докуповую, що треба. Вірніше, не докуповую, а купую. І в польському магазинчику купила спробувати ось такий шоколад питний. Це просто какао, там 43% какао із солоною карамеллю. Щось новеньке, таке я ще не бачила. Тут 220 грамів в такій баночці невеличкій.
Так, і в АТБ купила ще ось такий рулет яблучний. Цього разу з яблуком чогось захотілось. До кави, до чайочку. І три нектаринчики. Бо на ринку подивилась, там абрикоси, абрикоси син не дуже любить, тому в АТБ нектарини. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!